Вітаю, ви на ютуб-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Сьогодні говоримо про українське мистецтво в часі війни. Приводом для цієї розмови стало відкриття виставки народного художника України, а саме культурно-просвітницького проекту Володимира Козюка «Молитва за Україну». Це твори мистецтва, на яких зображено образ української мадонни, української жінки, як відображення міст України, які постраждали від цієї російсько-української війни. Тож на сьогодні є гості в студії, це і автор цієї виставки, народний художник України Володимир Козюк. Слава Україні! Дякую, що ви прийшли.
Героям слава.
Також Христина Береговська, арт-директор благодійного фонду Козицького. Пані Христино, слава Україні! Дякую, що завітали.
Героям слава. Приємно.
Важливо обговорити цю виставку і взагалі мистецтво в часі війни, тому що з часів Другої світової війни жодна країна не переживала такі масштаби війни і жодна країна не має досвіду мистецтва в часі війни, мистецтва зраненого і мистецтва болючого. Але, пане Володимире, в мене питання до вас. Як виникла у вас ось така ідея малювати біль українських міст через образ української Мадонни?
Ну, спочатку <laughs> був початок, і е, з перших днів війни через нашу родину, через сім'ю, через оселю проходило тридцять-п'ятдесят чоловік біженців. І фактично е, я бачив зразу горе одночасно із Бучі, із Маріуполя, і десь дитина з пораненим обличчям, десь бабуся з перебитими ногами. І е, фактично в той же час в одних моїх знайомих е, була загинула дитина, в одної знайомої загинув батько і чоловік одночасно. Чоловік на фронті, а батько від бомбардування. І я придумав образ, скажімо, Мадонни, української жінки, яка стоїть в відчаї, в темноті свічкою і молиться за їхні душі і за Україну. Це дуже важкий був образ, тому він створювався, не знаю, більше року. От. І пізніше, пізніше, коли був створений цей образ, під впливом всіх дій і подій, я об'єднав, бо в мене є художники, які зі мною співпрацюють, їх, і ми зробили серію робіт, це було сім робіт про різні регіони, тобто кожен окремо регіон, там і Львівська область, і, і Донеччина, і Харківська, і Київська, де ми представляли як культуру України, тобто давні артефакти, історію України, але головне це ту трагедію, яка відбулася завдяки цій, скажімо, російському вторгненню. І коли з'явилася ця серія, зайшли митці Інші і кажуть, а чому ти нас не просиш, ми теж хочемо в такому проєкті брати участь. І виникла ідея покликати митців всієї України бажаючих, і долучили ще взагалі двадцять два митця, і створили серію. На сьогоднішній день це сорок п'ять робіт, які представляють фактично різні міста, місця і регіони України.
Тобто, по суті, кожне місто очима художника з того регіону має свою Мадонну, свою українську жінку, зображену на картині, яка переживає війну.
Звичайно. Звичайно, тому що якщо взяти, є художники там із Херсона, із Одеси, є художники, художники з Харкова, художниці і художниці, які до сьогоднішнього дня працюють в Харкові, в академії, і вони до того, як я не запросив їх на пленер Вінницю, ні разу не виїжджали з Харкова. Тобто фактично Харків кожного дня під обстрілом, і це були перші роботи взагалі, які вони створили за час війни.
Христю, взагалі в мистецтві Мадонна – це традиційне для італійського і взагалі з італійського мистецтва прийшло зображення Богородиці з немовлям, з Ісусом Христом маленьким. Але як воно перебралося у нашу, у нашу мистецьку школу? І зараз, от якщо таке питання як до мистецтвознавця, Мадонна українська в часі війни – це виклик для світової мистецької спільноти чи ні?
Ну, по-перше, це тільки наша проблема і це наше питання, питання нашої образотворчої культури і нашого візуального мистецтва. Зараз в сучасному світі образ Мадонни сприймають як буквально, фізично, так і метафорично, абстрактно і ну, різними стилістичними мовами. Пан Володимир Козюк сприймає це абсолютно фігуративно і конкретно, навіть портретизовано. В нього є конкретна образ конкретної особи, втілений в, ці, в цю іконографію. Тому, якщо говорити в контексті світ і Україна, то
Я би навіть казала, світ і українська Мадонна в часі війни.
ну, світу це чуже. Світ, ну так, він знає, знає Україну, він співчуває жінкам, він співчуває дітям, але якщо говорити про мистецький світ, світ в світі, тобто мистецьке середовище, то воно, ну, я не думаю, що воно взагалі якось реагує на це. Якщо говорити люди у світі і українська Мадонна, людей це торкає, людям воно відгукується, вони на прям, просто прямолінійно дивляться на цей образ і таким чином знайомляться з проблемою України. Тобто питання світу, світ мистецький чи люди у світі?
Тут, тут є, тут є два.
Ну, це треба розділяти, так?
Якщо світ мистецький, то це їм абсолютно чуже. Якщо поговорити про людей і про соціум світов, на світовій арені.
Ну, але, в принципі, мистецтво має впливати на людей. Якщо воно впливає на того, хто його споглядає, хто його приймає, то він виконує свою місію, так?
Якщо ми говоримо про мистецтво як спосіб впливу чи спосіб мови для конкретної людини, чи певний рупор, чи ментор, то так, так воно абсолютно промовляє.
Чи ні?
Ми маємо зараз досвід в Британії, ми готуємо виставку до трьох, три роки нашої незламної боротьби і подали от такий приклад, і подали кілька концепцій. Спочатку було зосередження на концептуальне мистецтво, такий абсолютно не фігуратив. Це сподобалося дуже високопрофільним фахівцям, арт-дилерам, галеристам. Але якщо ми хочемо щось про це сказати людям і якийсь меседж донести, то там потрібно абсолютно інше мистецтво. Ми додали образ української Мадонни, і це одразу торкнуло іншу категорію людей. То ми маємо конкретний приклад, куди ми веземо виставку, яка складається з двох тематичних і візуальних сегментів. Концептуальне і зрозуміле фахівцям, і фігуративне промовисте зрозуміле людям.
А якщо ще перша частина мого питання, як Мадонна зайшла в українську школу мистецтва?
Трьома шляхами: Словаччиною йшла так, напряму з Італії, потім через Словаччину і через Краків.
Йшла і зайшла.
Її ми називаємо, ну, більше вона тут локалізувалася і себе адаптувала вже в українському бароко, в козацькому бароко, в єзуїтському бароко. І я так впевнена, що панство єзуїтів, вони були прямими носіями цих образів, фізичних ікон, які потрапляли на наші терени, і з цих ренесансних мадонн наші майстри при цехах могли напряму дивитися на цю красу і пробувати інтегрувати цей образ італійської дамочки до української красуні.
Та ми зараз говоримо в такому спрощеному варіанті, але розуміємо, що, пане Володимире, ваша виставка «Молитва за Україну», яка репрезентує українську жінку, українське місто, має зовсім іншу мету, так? Але от що ви хотіли донести і хто був оцим кінцевим е, споживачем вашої місії, вашого завдання? На кого робите ставку?
Ну, на звичайний народ, тому що пані Христина правильно сказала, що сьогодні візуальне мистецтво – це вже інше. Це може бути там швабра з відром в кутку, і це вже мистецтво.
Ой, ви згадали про цей банан зі склом.
А <laughs> да, чи банан, чи все інше. Тобто, звичайно, якщо взяти Україну, мистецтвом захоплюється там один відсоток, а дев'яносто дев'ять відсотків проблемами. От. І ми показали в першу чергу те мистецтво, яке сприйме тих дев'яносто дев'ять відсотків людей. От. І фактично, якщо говорити про е, західну аудиторію, це десь там сім відсотків, які сприймають мистецтво, в цілому розвиток мистецтва, там, скажімо, від чорного квадрату і до сьогодення. І ті відсотки людей, дев'яносто три, знову ж, які захоплюються і Мадонною, і проблематикою країни, і чужим горем. Тобто воно розраховано на загальну аудиторію, на сприйняття простих людей, щоб показати ту трагедію і горе, що відбувається в Україні.
В Україні для всіх жінок є спільна риса про те, що жінка – це берегиня, і жінка – глава сім'ї, як би там не казали, шия, так? Але якщо говорити про жінку в контексті війни, то це є спільне горе, спільне переживання, спільний біль, біль, незважаючи на те, в якому місті вона знаходиться. Що спільного, чи навіть можна так сказати, яка відмінність, точніше, є між цими роботами, які ви презентуєте в серії «Молитва за Україну»? Як можна відрізнити, наприклад, Харків від Куп'янська? Це якась очевидна різниця буде? Чи це все спільно має, чи, чи головний задум, щоб це було показати весь біль українських міст?
Прості моменти в кожній з Мадон зображені реальні будинки, реальні е, куски, скажімо, того роз, розрушеного росіянина. Тобто там нема видуманих речей. Всі, все, що там є, це взято, е, скажімо, з просторів преси, інтернету. І там, якщо Житомир, там, то це там лікарня в Житомирі чи школа в Житомирі. Якщо там Lviv, то конкретний будинок в Львові. Там, тобто там нема придуманих історій, там документальні речі, які намальовані мною або іншими митцями. Якщо ті говорити там перших сім, де ще артефакти, то це конкретні артефакти, які показують глибину української культури. І ми покажемо всю історію, наприклад, там Карелівська стоянка, якій дев'ятнадцять тисяч років, чи Мізинський браслет, де орнамент нагадує сьогоднішню вишивку, який знову через дев'ятнадцять тисяч років дійшов до сього, до сьогоднішнього дня. Чи стоянка в Криму, якій тридцять-сорок тисяч років. Тобто ми цими елементами і фрагментами показуємо як давню історію, так далі, скіфи, сармати, всю нашу історію і плюс проблему сьогоднішнього дня.
Коли працювали ви, коли працювали ваші колеги, що було найскладніше під час роботи в цій серії «Молитва за Україну»?
Емоції, тому що <laughs> це важко. Це важко працювати, тому що, ну, це біль.
Треба пропустити через себе, десь знайти оцю.
Да.
Христю, взагалі, я зачіпаю цю тему завжди під час зараз нашої розмови, що це найбільша війна в європейському континенті після Другої світової. І мистецтво Другої світової, оце воєнне мистецтво, вони ж теж переживали біль, біль втрати, ну, очевидно, біль бомбардування, страх, і ми зараз переживаємо. Воно схоже між собою чи різне, як ви бачите?
Воно різне, тому що виклики різні. І якщо говорити про українських художників цього, того періоду, свідомі художники поїхали, лишили, вони не хотіли працювати під ковпаком режиму. І вони емігрували. То ми маємо це мистецтво нашої діаспори, яке ми сьогодні називаємо. А які легші, які могли знайти сили пристосуватися, вони залишилися. Українське мистецтво в Другій світовій війні, воно є значно слабше, як сучасне українське мистецтво в цій війні. Якщо говорити в контексті світового, Другої світової війни і французьких, німецьких і інших національностей художників, воно дихає дуже сильним болем, і, але воно неймовірно концептуальне. Тобто нічого не було такого буквального. Художники намагалися, як Кети Кольвіц, вона робила це зовсім по-іншому, як би могла робити сто років тому. Тому воно є відмінне одне від одного. Наше мистецтво сенсовно є глибшим сьогоднішніх художників, як наших художників з Другої світової.
Культурно-просвітницький проект «Молитва за Україну» показано у стінах гарнізонного храму Петра і Павла, але скільки є часу у людей, у львів'ян, аби відвідати виставку і подивитися на українські міста через призму української Мадонни? Пане Володимире, вам адресую питання.
Е, ну, реакції були чудові, тобто перша виставка була в Києво-Печерській лаврі, через кілька днів відвідав голова Верховної Ради і міністр закордонних справ Ватикану, яким, якому дуже сподобалась е, ця колекція. І е, далі була запрошена виставка до, до Верховної Ради, дуже багато було відгуків народних депутатів, тому що вона, як і мене, зацепила людей заживе, тому що це живі емоції, це не придумані емоції. Я взагалі пейзажист і люблю пейзажі і хатки. Я ніколи не, не хотів малювати фігуратив як такий. Я ще інколи ви, ви робив абстрактні роботи, бо це як вияв свого внутрішнього бачення.
Ще й прив'язано до війни.
Но фігуратив мене не цікавив. Тут я повернувся до фігуратива, бо я в дитинстві це любив, <laughs> скажімо. І залучив інших митців, тому що тільки так можна зобразити свої емоції, сьогоднішній день, сьогодні проблематику. Я зробив цілу серію таких, скажімо, рефлексій на війну. Пані Христина возила ряд робіт за кордон, де знову ж з перших днів там і біженці, і все, що відбувалося там, скажімо, такі події, вони, ну, такі собі ескізи, я навіть їх хотів там знищити. Пані Христина каже, ні, це треба показувати людям, тому що люди побачать ваші емоції е, через ці твори. І дійсно там були вони представлені.
У нас був запит, ми в Німеччину їхали в Фрайбург, перепрошую, і там було дуже, Німеччина прихистила багатьох наших з Херсону жінок. І конкретний був запит з Фрайбурга, бо багато біженців. І вон, Фрайбург таке містечко, де не завжди багато України, українського мистецтва туди приїжджає. І відкрили там культурний центр мер, бо Фрайбург, а Львів міста побратими.
Угу.
І відкрили український культурний центр в самому, в самому серці цього містечка. Воно таке туристичне, хоча мале. І ми коли привезли туди, яке мистецтво вести? Таке, щоб біженці зрозуміли, тому що ці жінки хочуть побачити щось їм близьке, і щоб вони не читали багато тексту, щоб вони подивилися і їх це зачепило. Ну то, власне, ми, коли привезли біженців намальованих, то ці жінки, вони останні віддали, але вони хотіли купити собі ці картини, тому що вони побачили там себе. Тобто то на яку аудиторію. І ну, це дуже було резонансно, власне, на цю тематику біженства і образ жінки. Тут це не було вже Мадонна, то була баба з клунками на вокзалі, але кожен себе десь побачив тою особою, коли тікав.
То я так розумію, так почалася ваша співпраця між фондом і вами, пане Володимире.
З фондом почалася значно раніше, тому що з перших днів війни я почав залучати світ, світ, скажімо так, як у нас організація кращих художників, у нас велика співпраця з різними митцями, то я звернувся до митців світу і е, написав повість «Фарби полум'я сердець», де відгукнулося е, понад двісті митців з п'ятдесяти п'яти країн, і саме фонд Козицького підтримав цю ініціативу, і завдяки фонду був виданий цей альбом, який в подальшому продавався, а кошти йшли саме на поранених. Тобто до сьогоднішнього дня вони ще є, і та часом інколи, коли продаються, то кошти ми передаємо на лікарні, на поранених, тому що фактично, що там було головне? Нас почули, тобто я звернувся до митців, дайте якісь роботи, їхнє зображення в підтримку. І ще саме головне, що, ну, для мене це був якийсь достатньо чуд-, ну, з'явився якийсь фонд. І коли звернулися, я побачив, що це не якийсь фонд, а фонд, який дійсно підтримує справжні мистецькі проекти, підтримує молодь, підтримує дітей, підтримує своїми діями і поранених, і е, тих всіх людей, які продукують той продукт, який сьогодні актуальний, який представляє мистецтво і в Україні, і в світі. Тому я можу сказати впевнено, це єдиний зараз фонд в Україні, лідер в мистецтві.
Христю, якщо маєте щось додати, бо говорили про ваш фонд.
Ну та дякуємо за такі гарні авансовані компліменти. <laughs> Все, що можу додати, стараємося.
Я так розумію, що ця виставка картин «Молитва за Україну», ця серія поїде далі за кордон після Львова, так?
Звичайно, поїде і поїде інших, але в нас ще є така, скажімо, новинка, в нас є проект двадцять чотири, де через проект ми показуємо абсолютно всі проблематику України, тобто там є і Авдіївка, є Буча, є Бахмут, є повітряна тривога, є ядерна загроза, і саме фонд взяв на себе ініціативу бути куратором повністю цього проекту і представляти його і в Україні, і в світі. От. А я, звичайно, довірився, тому що від фонду я бачив тільки ті кроки по відношенню до себе і до інших митців, які, скажімо, роблять митця сильніше, дають віру у мистецтво, дають віру в майбутнє України. І, звичайно, мені за честь, що ми разом будемо рухати такий проект.
Товариство, я вам дякую за цю розмову. Очевидно, тема глибока і є ще про що говорити, але, же, але мені здається, ви зі мною погодитеся, що мистецтвом треба насолоджуватися, а мистецтво в часі війни має говорити само за себе. Тож я закликаю нашу аудиторію, ходіть на виставки українських митців та популяризуйте українське мистецтво у світі. Це дуже важливо. А нашим гостям я кажу дякую. З нами був народний художник України Володимир Козюк та арт-директор благодійного фонду Козицького Христина Береговська. Товариство, дякую.
Дякую. Дякую.